Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо» і зараз говоримо про коаліцію у Верховній Раді, чи існує вона та чи є взагалі в Україні політична криза. І, зокрема, питання коаліції напередодні коментував прем'єр Арсеній Яценюк. Давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу.
Я виступаю за оновлення коаліційної угоди. З політичного маніфесту угода має бути перетворена на політично та юридично зобов'язуючий документ з чітким графіком роботи та послідовністю кроків. В кожній державі, де відбувалися схожі з нами перетворення, парламентські коаліції схвалювали до дев'яноста відсотків запропонованих урядом рішень. Саме це називається єдністю та спільною політичною відповідальністю. В нашому випадку про такий рівень підтримки коаліційного уряду з боку членів парламентської коаліції навіть не доводиться говорити.
Пане Олексію, хочу вас запитати як професора політології. З наукової точки зору, у нас політична криза чи ще ні? І що буде з коаліцією, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я б сказав, що вона латентна, вона є, так, але е, поки коаліція існує, поки вона може приймати рішення, е, з формальної точки зору, я б сказав, що її, ну, ми можемо... Я проти нагнітання, розумієте? Бо скільки я згадую Україну після Майдану, весь час йшлося. У нас криза, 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 криза. Я проти того, щоб нагнітати. Я вірю в те, що е, можна уникнути дострокових виборів. Так, питання в тому, як. Дійсно, тут правильно говорилося, що є дві ключові, дві ключові сили, насправді обидві не зацікавлені в дострокових виборах.
Обидві, ви думаєте?
Обидві не зацікавлені. Так? Ну, ми почули, що і Радикальна партія не дуже зацікавлена в дострокових виборах. А питання, як цього уникнути, і одночасно, щоб досягти тих цілей, які ставлять перед собою ці або інші команди. Значить, тому я думаю, що, наприклад, якщо ми говоримо про відставку Яценюка, в принципі, можливо, що відбувається відставка Яценюка, але без розпаду коаліції. Тобто залежить все від позиції Народного фронту, який не зацікавлений йти на вибори. Розумієте, тут питання в тому, хто кого, хто кого переграє.
А зацікавлені, на вашу думку, є «Батьківщина», це очевидно, так? І, напевно, «Самопоміч». Хто ще отримує бонуси у випадку проведення дострокових виборів?
Ні, ну ми це знаємо, да, тобто, в принципі, ці сили тут називалися. Дивіться, я чому кажу, тут питання навіть не в тому, хто зацікавлений. Я говорю про те, про що вже тут говорилося. Так, що е, дійсно кожен, кожен рік проводити вибори, А це період політичної дестабілізації, це період, коли депутати не будуть думати про законодавчу роботу, коли урядовці не будуть думати про свою роботу, а будуть думати.
Та в нас і без виборів. Так собі історія.
Ну, ну не кажіть, все-таки, все-таки, я думаю, приймаються закони, і от тут говорилося про безвізові так звані закони. І, тобто робота йде, інша річ, що вона не така, яка б нам всім хотілося, так? І тому я думаю, що виборів, знову ж таки, Путін, очевидно, зацікавлений, щоб, щоб проштовхнути ідею дострокових виборів в Україні, тому що для нього це політична дестабілізація. Ще раз, я вважаю, що варто було б його уникнути. Особливо тоді, коли треба проводити непопулярні речі. Тільки для цього має бути політична воля. Так? Тетчер теж проводила непопулярні реформи, вони були страшенно непопулярні. У неї була перевага в тому, що вона мала однопартійний уряд. Так? Вона мала однопартійний уряд, вона мала часовий проміжок відповідний. І на наступних виборах вона виграла. Так? Попри те, що її політика була спочатку дуже непопулярна. Тому я думаю, що якщо є політична воля, то треба уникнути дострокових виборів, і це дозволить парламенту і уряду сконцентруватися на непопулярних реформах. А для цього потрібна політична воля. Причому не тільки прем'єра, а й президента також, тобто двох, двох основних сил. Ну і плюс, я думаю, що там мають приєднатися інші, інші сили, і
Пане Вадиме,
Пане Вадиме, та, хочу уточнити позицію вашої фракції.
«Самопоміч», і «Батьківщина».
Зараз йшло багато мови від е, ключових фракцій коаліції про те, що треба переформатування Кабінету міністрів, однак це загалом називалося такі точкові зміни. Деякі міністри призначити віце-прем'єрів, яких там немає, першого віце-прем'єра, зокрема, з євроінтеграції. А фракція «Батьківщина» на точкові зміни не погодиться. Фракція «Батьківщина» вимагає лише зміни прем'єра, я правильно розумію?
всього уряду сьогодні було.
Ні, ми говоримо не про зміну прем'єра. Ми говоримо про нового прем'єра, який буде виконувати ті реформи, ті зобов'язання, які він взяв перед коаліцією. Ми говоримо про новий склад уряду, технократичний новий склад. І я вам скажу відверто, «Батьківщина» готова брати участь у формуванні нового уряду за умови, якщо ми...
Зокрема, прем'єрської посади.
За умови, ні.
Ні?
Ні, ми не говоримо навіть про прем'єрську, і ми чітко, ми, повірте, чітко розуміємо, що сьогодні є найбільша фракція, яка сьогодні вправі запропонувати свого або е, запропонувати свого прем'єр-міністра.
А кого ви бачите прем'єром?
Вона вправі сьогодні це зробити. І ми на це йдемо, і ми це розуміємо.
Ну, яку кандидатуру ви б вітали?
Про...
От просто цікаво, тому що е, критика лунає суцільна.
Ну, знаєте, кандидатура, кандидатура має йти безпосередньо від тієї фракції, яка буде пропонувати. Якщо будуть запропоновані кандидатури, коли ми розглянемо, тоді ми можемо сказати, як, за яку б кандидатуру ми би віддали свої голоси і чому. Але тут головне. Головне в тому, що ми маємо прив'язати нового прем'єр-міністра до політичної відповідальності за виконання реформ. Якщо є, то є.
Прем'єр-міністр сам от щойно заявив, ми почули його, що У випадку нової угоди це буде спільна відповідальність.
Ну, дивіться, прем'єр-міністр, який, правильно сказали, має рейтинг нуль чи там один. Прем'єр-міністр, який очолює антирейтинг, і навіть більше антирейтинг, ніж був у регіоналів. Прем'єр-міністр, який за два роки не виправдав надії. Прем'єр-міністр, який крав і сьогодні є, по суті, людиною, яка е, розподіляє фінансові потоки. Прем'єр-міністр, який сьогодні очолює
Вам довести є чим, а тому що
Які
корупцію,
ви, то ви, ви,
гучні
який є в
ви гучні
заяви.
уряді.
заяви робите, вам є чим довести.
Ні.
Можете назвати е, ключові моменти, де прем'єр-міністр крав?
А, дивіться, ми з вами маємо, ми з вами маємо доводити в органах, які відповідальні за певні
Конкретний випадок.
Власне, ви
Ви, ви тільки
напрямки.
писали заяву.
що сказали, прем'єр крав.
Тепер, тепер ми говоримо про наступне.
Що він крав?
Якщо була, пам'ятаєте, заява фінансової інспекції про многомільярдні зловживання, вона була?
У вас немає відповіді на це.
Чи щось доведено?
А що ви як депутат зробили, аби це довести?
Далі, у нас були е, е, заяви про многомільярдні оборудки на державних підприємствах. Зокрема, на тих підприємствах, де за квотою Народного фронту стоять люди. А. Енергоатом. Б. Укрліс. Чи ми з вами не знаємо, що це стоять люди від Народного фронту?
А хіба не прокуратура має цим займатися?
Якщо сьогодні є органи, які ми, по суті, створили, вони мають займатися. І потім прийти і сказати, була заява народного депутата чи там декількох народних депутатів про те, що в Укрлісі чи там в державному підприємстві «Енергоатом» відбувалося то-то.
Ви,
Добре, пане Вадиме, давайте
Перевірили то-то, хочемо спростувати дану інформацію і так далі, і так далі.
ви особисто заяву писали в правоохоронні органи? Ви тільки що зробили гучну заяву. Ви особисто писали з цього приводу заяву?
Повірте, декілька десятків, декілька десятків мною як депутатом було написано заяв про розслідування в певних галузі зловживання, особливо корупційних зловживань, до відповідних органів, до прокуратури, до ем ве ес, до вже нового антикорупційного прокурору.
до прокуратури.
Це все є. І я чекаю відповіді і, скажімо, зворотню реакцію про розслідування цих справ. Коли ми будемо бачити, повірте, коли я буду реально бачити, що там то-то, то-то, я прийду і скажу, було звернення, ось, будь ласка. Але ви знаєте, що чим далі воно йде, ми бачимо, що ці антикорупційні органи когось обслуговують. І мене, наприклад, здивувала заява керівника антикорупційного бюро, який сказав, що там Сполучені Штати, вони нічого там взамін за звільнення генпрокурора не, не там пропонували. Ви пам'ятаєте про цей один мільярд?
Навпаки, не вимагали звільнення.
Чому він коментує там заяви когось, якихось людей? Його завдання зовсім інше. Його завдання доводити, чому що...
Бо казали, що на його зустрічі це було зроблено, на зустрічі, власне, із ним.
Ну, ну звичайно. Тому ми просто бачимо, що...
Пане Вадиме, от хочу все ж таки вас повернути до майбутнього уряду, який ви хочете бачити оновленим. От уявімо, що це сталося. Ви зібрали збори коаліції, послухали уряд, проголосували за відставку, обрали новий. Ви не думаєте, що все це буде повторюватися, оскільки сам принцип обрання Кабміну не змінився? Це квотний принцип, хоча всі заперечують, але він лишається квотним, а не технологічним, як пан Юрій казав, чи технократичним, як всі цього вимагають. Можливо, нам варто взагалі змінити цей принцип?
Я вам далі більше скажу. Знаєте, коли ми писали коаліційну угоду, і колеги пам'ятають, у нас була основна ціль яка? Що якщо якийсь закон виходить, і якщо якась фракція має право вето, цей закон просто не вноситься в сесійний зал. Хоч одна фракція, нас було п'ять. Нехтували всіма маленькими фракціями, їх три. Нехтували, вносили закони завдяки цих груп.
Як це стосується обрання урядовців?
І вони... А?
Ні, ну розумієте, по уряду, давайте відверто говорити.
Я...
Ми не можемо, ми не можемо говорити про уряд, який ні перед ким не відповідальний.
Дайте я договорю.
Все рівно його висуває парламент, висувають фракції. Тобто вони повинні бути відповідальні. Просто єдине питання повинно бути не партійні заслуги, а якийсь дійсно досвід у людини, успішних реформ. У людини повинно бути відповідні знання, у нього повинно бути, по крайній мірі, маємо осягнути. Сьогодні половина міністрів, ми не можемо зрозуміти, що вони до цього дня зробили для того, щоб вони керували цілими галузями в українській, в Україні, в Україні. І ми бачимо це сьогодні по результатам. Тому в даному випадку, коли кандидатури обговорюють, от вчора виступав Павленко, міністр агропрому, да? Гарна людина і так далі. Він виступав, ну я ж коли я зайшов трошки пізніше, на, після одного з депутатів, який в нас виб, ну, вибув із складу, коли брали уряд і так далі. Виявляється, він ні, перед жодною його фракцією не виступав. Він виступав тільки перед своєю самопоміччю. Вони його погодили, подали і без будь-якої вето і так далі його туди призначили. Ну, тобто без обговорення. Тобто такого не може бути. Тобто коаліція для того є, щоб вона обговорила кандидатуру кожної фракції, хто подає, але хтось же ж подати мусить. Ну не може бути взятися міністр з повітря. Ми пам'ятаємо історію Шевченка, який розказував, що він взявся з повітря. Та ні, його подає якась фракція.
Ну, власне, фракція «Батьківщина».
Навіть знаємо, яка.
Немає значення, батьківщина чи не батьківщина, та не береться він з повітря. Пивоварський, який працював колись в континуумі у покійного Ігоря Єремєєва, та він не береться звідкись то.
Ми ж розуміємо, якщо погодили ключові особи, то Рада коаліції підтримає.
Але коли вони на одній фракції, так, я би хотів бачити ті реформи, які проводив Квіташвілі в Грузії. Його чомусь погодила фракція Бе Пе Пе, а може вони навіть, я не знаю, як вони там розглядали його чи ні, його призначили. Я хотів би бачити, які він провів реформи.
Ну, Валерій Вощевський від Радикальної партії також був звідкись.
Так само, так само, знову ж таки, оцей принцип є неправильним, коли ми говоримо про те, що ми звідкись то беремо міністрів. Ні, вони беруться з парламенту, вони беруться з подання партій, фракцій, які несуть за це відповідальність, але це повинно бути обговорено і чітко зрозуміло.
Колеги, ну я, я вважаю, що це не зовсім неправильний підхід. Правильний підхід, коли ми формуємо нову коаліційну угоду, даємо політичну відповідальність людині, яка приходить в коаліцію і каже, ось я бачу на, на Міністерство А П К цю людину.
Ну тут же не будете ви конкурс проводити.
Чому? Тому що раз, два, три. Ось я бачу Міністерство охорони здоров'я, третє, четверте.
Ви уявляєте, скільки буде кандидатур?
Але він відповідальний. Він сьогодні подав, коаліція подивилася,
Ми ж змінили, Олексій, ми ж
Панове,
проголосувала, він буде
змінили закон про
панове, я пере...
відповідальний,
державну
панове, панове, я
розумієте?
службу. У
А у нас,
перепрошую, давайте.
нас є державні секретарі, які
коли відбуваються коаліційні торги, що
Панове,
здійснюють...
відбувається?
панове, давайте, по-перше, по черзі.
Квота, ваша, за вашого проголосували, проголосуєте за нашого, за того, за іншого, розумієте?
Давайте, хлопці, ну ми ж поміняли, ми ж на днях проголосували новий закон, закон про державну службу, де чітко говориться, що міністр – це політична особа, посада.
Панове, пане Юрію.
Тобто є державні секретарі.
Закон про державну службу почне діяти з травня місяця, ви це розумієте?
Так, немає значення. З травня місяця, все правильно, але є державні секретарі.
Все, панове, дякую.
І все відбувається по конкурсам. Кожна особа, в тому числі на посаду державного секретаря, обирається
З травня місяця, ще раз вам
Дивіться, ви
по конкурсу.
говорю.
кажете, нова угода е, потрібна.
Ми до цього йдемо. Міністр – це є
У нас чудова
Не нова.
політична фігура, яка відповідальна, що вона буде дотримуватись коаліційної угоди і тих принципів, за якими
угода, вона просто не виконується. Пане Юрію,
Пан,
Ми кажемо не нова,
ви ж
партія голосувала.
а
уже не в
пане, пане
оновлена.
коаліції.
Юрію, пане Вадиме, дякую. Пане Юрію, хочу вас запитати.
Ну, просто не треба підміняти поняття.
От перше, перше, я...
Дякую, що ви знайшли час. От бачите, у вас в студії так само чисто, як в українському парламенті, один в один.
Коли е, найбільше часу, е, коли найбільше часу, як у вашій студії, так і в українському
Ну, парламент у нас народний, ми стараємося.
Просто найбільш скромні люди <laughs> завжди отримують менше часу.
парламенті, е, говорять найменші фракції чи представники найменших фракцій. Це я так до слова сказав. Але знаєте, ну, в кінці кінців, ну, люди добрі, ну, я от молоді хлопці, от реально дивлюсь, молоді, гарні, і я поважаю цих колег.
Зманіпулювали до слова, нічого.
Ну, давайте хоч ви від популізму відходіть. Ну, скажіть, бо ви про технократичні уряди і так далі. Міністр в цілому світі – це є політична фігура. І за цю політичну фігуру повинно нести політична відповідальність тієї політичної сили, яка його делегувала до складу уряду. І хватить прикриватись технократичними, не технократичними урядами. Фракція блоку Петра Порошенка, я це завжди кажу, там різні були маніпуляції, делегувала до складу уряду і сьогодні на рівні з Народним фронтом, на рівні з Батьківщиною і на рівні з Радикальною партією несе відповідальність за стан справ в державі. Не можна бути, як для прикладу, Батьківщина в коаліції і бути собі такою опозицією в коаліції. Або виходьте тоді з коаліції, шановний пане Вадим, або залишайтесь в коаліції. І якщо ви хочете щось з'ясувати, давайте ми закриємося в закритому аудиторії, піднімемо ряд питань, які є суперечливими, і не виходимо на телеканали і один одного звинувачуємо, перебуваючи, перебуваючи в коаліції, а в закритій аудиторії з'ясовуємо конкретні питання.
Ну, це не дуже демократично, пане Юрію.
А тепер вертаючись до відповідальності уряду. А хіба не ми, народні депутати, проголосували рік тому, як один наш колега народний депутат програму дій уряду обізвав мурзілкою? Хіба не український парламент затвердив програму дій уряду, яка не носила жодних цифр, жодних критеріїв оцінки діяльності українського уряду? Ви сьогодні вимагаєте звіту уряду. Скажіть, будь ласка, по яких критеріях чітко ви вважаєте, що робота, які були записані в програмі дій уряду, які урядом не виконані? Один, два, о, секундочку, в програмі, в програмі дій уряду, які чітко, оце тоді професійна
Газу. Спокійно. У нас на п'ять мільярдів видобуток газу впало
Антикорупційний.
дискусія.
за два роки.
Ми піднімаємо питання економіки. Якщо би і сьогодні нам треба зробити висновок з цього. Я вважаю, що коли сьогодні ми говоримо і в студії, і в стінах українського парламенту, давайте відкинемо персоналії. Тому що сьогодні замінимо Яценюка, повірте, через рік, кого б ми не поставили, буде аналогічна дискусія. Нам треба навчитися знаходити компроміс. Це історія, яка вже мала своє
Але усім
Пане Юрію, це,
п'ятий,
цікаві
це все так, це все, це все
секундочку,
персоналії.
так.
п'ятий, десятий, одну, одну секундочку.
Але лідер вашої фракції писав в Фейсбуці фото, картинки з кроленям,
Постав
Послухайте, я, давайте кожен, давайте кожен
так? Це ж він робив вашу фракцію.
і Мурзіл, про Мурзілку так само
відповідати, кожен,
Мурзілкою називав також він.
говорив.
давайте кожен відповідати, секундочку, давайте кожен відповідати, давайте кожен відповідати за сам все.
Куди ви голосували за зміни в податковому кодексі, коли люди почали перекривати дороги, заручилися підтримкою двох олігархічних груп.
дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий рік.
Оце ваш компроміс.
Ющенко, Тимошенко.
Блок Порошенка так несе відповідальність, що ні одного міністра ще свого не відізвав.
Аналогія. Секундочку. Я не знімаю, шановні колеги, я не знімаю
Ні одного.
Не будемо забувати, що тоді Порошенко теж був присутній в цьому конфлікті як очільник ер ен бе о.
відповідальність. На відміну від всіх своїх колег, я говорю про те, що я персонально несу відповідальність як член коаліції за стан справ в державі. І це я говорю перед виборцями, що не тільки Яценюк і не тільки інші люди винні, і я, в тому числі, як народний депутат, несу за це відповідальність, як би це прикро не було. І треба навчитися в кінці кінців суспільству, в тому числі народним депутатам, це говорити. Давайте цю ситуацію поправляти. Ми маємо не один рік, парламент вибирають не на рік, парламент вибирають на п'ять років. Ми допустили помилки, ми не допрацювали. Давайте замість того, щоб звинувачувати один одного, давайте сформуємо нормальну професійну програму дій уряду. Напишемо, який в нас буде ріст В В П, який, наскільки в нас скоротиться рівень безробіття, скільки в нас прийдуть інвестицій, скільки в нас буде, яка в нас буде підтримка малого і середнього бізнесу.
Цього нічого немає в теперішній угоді.
Цього в діючій програмі дій уряду немає. Оце і, власне, є причина, що сьогодні, коли ми говоримо, ми говоримо ні про що.
Тобто ми пропишемо і проблеми зникнуть.
Основа, основа бачення, якщо ми хочемо говорити про діяльність уряду, ми повинні чітко розуміти оці всі критерії і хто ці критерії буде виконувати. Я впевнений, що я переконаний, хочемо ми цього чи не хочемо, те, що говорив пан Олексій, я на сто процентів з ним погоджуюсь. Ми повинні сьогодні знайти точки дотику і знайти компроміс в українській політиці. І під цей
Пане Юрію,
Давайте про
компроміс
пане, пане, пане,
компроміс.
написати програму дій уряду.
пане, пане Юрію, чи виступає ваша фракція за зміну прем'єр-міністра? І це вже питання для, для наступного блоку нашої програми. Не перемикайтесь, після невеличкої перерви повертаємось.
Лишайтеся з нами.